Де в Німеччині приймають українців? У березні 2024 року «Німецька хвиля» повідомила про перевантаження багатьох регіонів, що потребує рівномірного розподілу українців по Європі. Держава виділила кілька регіонів і таборів для прийому українців, кожен з яких має свої особливості, перереєстрація за власним бажанням практично неможлива, тому важливо ретельно обирати комфортні умови. Баден-Вюртемберг є популярним пунктом прийому, але місць для переселенців там немає. Автоматизована система розподіляє нових мігрантів до інших регіонів, таких як Баварія, Рейнланд-Пфальц або Гессен. Карлсруе на даний момент відкритий, але розподіляє в інші регіони. З січня 2024 року приймає всіх, хто їде власним авто. Серед особливостей виділяють такі: авто потрібно паркувати за межами приймального пункту, не можна привозити тварин, більших за кота. Местеттіен відкритий, але розподіляє в інші федеральні землі через нестачу місць, особливості пункту прийому, важко дістатися громадським транспортом. Заборонено прийом зі свійськими тваринами. 13 вересня 2024 року пункт буде закритий на прийом. Фрайбург відкритий, але часто здійснює розподіл на інші федеральні землі. Має такі особливості: не приймає осіб, що потребують спеціального медичного догляду, приймає з невеликими домашніми тваринами, що постійно повинні перебувати разом з господарями. 30 вересня 2024 року пункт припиняє прийом українців. З жовтня 2024 року прийом українців буде здійснюватися за іншою адресою, також можливі зміни умов прийому. Баварія. Пункт прийому не рекомендований власникам домашніх тварин. Наразі притулок не приймає переселенців зі свійськими тваринами, а притулки в регіоні переповнені. Розподіл мігрантів здійснюється в межах регіону. Тейгел, старий аеропорт, для власників автомобілів, машину потрібно залишити на парковці і сісти на автобус Р3 перед будовою 109. Для тих, хто приїхав громадським транспортом, потяги зі Східної Європи прибувають на вокзал Белинджзандбіранан. Звідти необхідно міською електричкою дістатися до вокзалу Белинджахфанейди, автобус до пункту прийому ходить від цього вокзалу, зупинка на вулиці Олбастрей-Голостайк. Хесен, Гессен, пункт прийому відкритий, але на даний момент розподіляє в Баварію всіх, хто не має родичів першої лінії в Гессені. Існує можливість розміщення на одну ніч у Франкфурті, Бауновмишен. Північний Рейн-Вестфалія.
Тут функціонує єдиний пункт прийму – Бохум. Саарланд. Тут функціонує єдиний пункт прийму Лебач. Намста – відкритий на прийом, але розподіляє в інші пункти. Бустинт – відкритий на прийом, однак вільних місць бракує. Табір приймає зі свійськими тваринами, враховуючи великих собак. Однак станом на липень була інформація про термінове переселення біженців у гуртожитки, де існує заборона на прийом з домашніми тваринами. СІЗ – аналогічна ситуація з попереднім табором, прийом здійснюється, існує дозвіл на прийом з домашніми тваринами. Але траплялися випадки перерозподілу в гуртожитки з обмеженнями щодо домашніх тварин. Тюрінгія – функціонують два табори, але прийом здійснюється тільки при наявності вільних місць, можлива відмова.
Збережи. Підпишись. Поширь.